Я радий знову вас вітати і запрошую вас до перегляду цієї передачі. Мені дійсно в радість таким чином спілкуватися з вами, навіть не зважаючи на те, що я не бачу вас, мені більше подобається говорити до людей особисто, але є певні обставини, і зараз тільки так це може відбуватись. Хоча можу запевнити вас, що я вже починаю активно подорожувати. я вже відвідав Пакистан та Узбекистан. І під час того, як будуть виходити програми в ефір, я буду перебувати в Вірменії, Грузії, Римі і так далі. Але що я можу сказати? Відсвяткувавши свій 90-й рік народження не так давно, це мене жодним чином не обмежує в подорожах та служінні. Я раніше не відчував себе таким молодим. І це добрі новини. Я хочу розкрити одне питання, і мене дуже зачіпає така річ. Як молитва. Тому, повертаючись в своє служіння, я розумію, деякі речі зіграли дуже важливу роль в моєму житті та служінні. Звісно, дослідження Божого Слова життя за заповідями та настановами з нього. Але також жити молитовним життям, хоча мої міркування щодо молитви трохи інші у порівнянні з тим, як це сприймає більшість людей. частково люди можуть просто не помічати, як і коли я молюсь, але я хочу це висвітлити. Тому що очевидно, вона ефективна, дуже ефективна в моєму житті. Є два моменти в моїй родині стосовно молитви. Мій батько був серйозним молитовником, окрім решти своєї діяльності. він був дослідником Божого Слова, проповідником одним із тих, хто започаткував п'ятидесятницький рух в Британії. Та більше за все для мене і для мого життя він був людиною молитви. І як я можу бачити через досвід своїх років, найбільший вплив на моє життя були завдяки молитвам. Я навіть можу припустити, що я продукт батьківських молитв, і це дійсно дещо. Але молитва має велике місце і в моєму житті. І ви розумієте це через те, які дива відбувались в моєму житті. Два рази я отримав зцілення від раку через молитву. І тільки через неї не було покладання рук, тільки через власну молитву. Інші саме за це не молилися за мене. Я мав розібратися із цим самостійно. І ще одне диво, яке ми згадували не так давно. Це звільнення з в'язниці. 50 років тому під час того, як я проповідував, мене посадили до в'язниці. Я вийшов тільки через рік. Отже, це було 49 років тому, як мене відпустили. Отже, якщо я буду говорити про молитву, в більшості я буду згадувати зцілення. Тому перше місце писання, яке я хочу з вами подивитись, це з книги Якова, п'ятий розділ, вірші з 13 по 16. Я їх прочитаю. Тож тут Яков каже, чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми, чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я і молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись бо дуже могутня ревна молитва праведного. І тут ми маємо два виклики, тому що спочатку зазначено, що ми звершуємо молитву заради зцілення але я хотів би глибше і детальніше поговорити про це І це недостатньо вичерпне пояснення, бо я вірю, що в певному розумінні є два різні служіння молитви за хворих. І якщо я говорю на тему молитви, це є частина цієї теми. Тому що я молюсь як євангеліст. І Як євангеліст, я слідую за настановою з Євангелія від Марка, 16 розділу 15 вірша. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. і тут немає жодного згадування про помазання оливою. І я думаю, що неможливо на масових заходах, які ми робимо, намагатися молитися. За людей з помазанням я такого ніколи не чинив, Тому що я вірю, що влада, яку дав мені Ісус, і це пряма настанова для мене в Євангелії від Марка, 16 розділ. що Це ознаки та свідчення для тих, хто вже вірує, для тих, хто прийняв Святого Духа, щоб вони клали руки на хворих, і завдяки рукопокладенню і молитві стається диво але в посланні Якова я вірю в інша ситуація, тому що тут ми маємо справу з церквою, і він звертається до церкви дуже дуже конкретно. Коли він говорить в 16-му вірші, чи страждає хто з вас? Нехай молиться. Так вірно чи тішиться хтось, хай співає псалми. І далі він каже чи хворіє хто з вас? І так це відбувається в церкві. Саме в церкві, якщо хто хворіє, хай покличе пресвітерів церкви, мається на увазі тих, хто служить на пасторських позиціях, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в господнє ім'я. І молитва віри в недужого». не дуже. Отже, тут ми бачимо, що служіння в церкві, як я бачу, відрізняється від служіння євангеліста в тому що ну звісно, інші люди залучають мене до молитви, коли натовпи потребують молитви, просто слідуючи на станові, яка записана в Євангелії від Марка, в шістнадцятому розділі. але тут в Якова мова йде про церкву. І я також хотів би поговорити про саму молитву, і тут не конкретно молитва за зцілення, але молитва у більш загальному значенні, а саме, як я маю молитися, і, хоча я молюся з хворими і молився. Сотнями тисяч, може й мільйонами, тому що я можу молитися за десятки тисяч під час одного заходу. Але на що я тут звертаю увагу, так це на важливість молитви в нашому особистому житті. Тут також яков розкриває зовсім інший концепт усього цього. Тому що якщо ми подивимося на повеління молитися, яке було дано учням, на їхнє прохання до Ісуса, навчи нас молитися, і Він тоді відповів. «Отче оче, наш що є на небесах, де святиться Твоє ім'я і так далі. Ви знаєте, молитву Оче наш, але я вірю в те, що це дуже початковий рівень і я не використовую це. коли я навчався в школі. У нас були духовні зустрічі кожного ранку. Ми молились і читали щось з Біблії і повторювали молитву за вчителем, отче наш. Але на жаль, хлопчики в школі, ті, хто були невіруючими, перекручували слова, і це було настільки неприємно, що я зарікся використовувати цю молитву. І Єдиний раз, коли я використав її, це тоді, коли перебував у в'язниці. Андвон час, коли я знаходився в важкому емоційному стані, я молився до Господа, молився за забезпечення їжею, якої у мене не було. Молився за родину, щоб вони могли мене відвідувати за своє найскоріше визволення. і все, що я говорив Господу, того ранку, все, чого я просив, було без відповіді, наче небесні врата закрилися для мене. і тоді в розпачі так. Святий Дух нагадав мені це місце, це місце писання, так само як апостоли просили, Господь навчи нас молитися, і я також сказав тобі краще і мене навчити молитися. І коли я молився, о, вам треба прочитати це в моїй книзі. Це було найсильнішим і найдивовижнішим досвідом в моєму житті. було таке враження, що дах в'язниці знесло. Приступили ангельські хори. Я міг відчувати присутність. Сутність Бога. Я був сам у камері. В своєму і я підвівся, почав бігати по своїй камері і співати що духу. Мій бог, Мій господь, мій спаситель, величне твоє ім'я прийшов охоронець подивитися, дивуючись, що там за шум у камері, і все, що він міг побачити, це того дивного англійця, та й пішов собі геть, але з того моменту все змінилось, і це було дещо особливе. Так було повеління молитися і молитися, не зупиняючись. Ісус вчив своїх учнів молитися, сам молився, молився з ними. І в новому заповіті багато уваги приділяється саме молитві, але є дещо, що викликає цікавість. Якщо ми відкриємо, наприклад, Євангеліє від Марка, 11 розділ. І тут ми читаємо наступне. Ісус виходить з Єрусалиму і дещо відбувається. Я читаю з Євангелія від Марка, 11 розділ, 11 вірш. По війшов він до Єрусалиму і в храм, а оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з дванадцятьма. А на завтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів був. І, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов чи не знайде на ньому чого. І прийшовши and до нього, не знайшов нічого крім листя самого. Saying, не пора бо на фігі була і озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж по віки». Ось така була заява. І що цікаво в цьому, що учні все чули. І далі він пішов до Єрусалиму, і сказано: був обурений через всіх, хто міняв гроші в храмі, і ви знаєте, що там сталося? В Євангелії від Луки написано, що він зробив хлист і повиганяв усіх барих, промовляючи, що це дім молитви, а ви зробили його прихистком розбійників і звісно, це засмутило перевосвященників. але того ж вечора вони вийшли з міста і прийшли на Оливну гору. я можу припустити, вони були на шляху до Вифанії. Але наступного ранку, коли вони проходили повз тієї смоковниці, вони побачили, що вона повністю до коріння засохла. І згадавши, Петро говорить йому учитель, глянь, фігове дерево, що проклявти, усохло». А Ісус йому відповідь каже Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже цій», порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву у серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. І далі він продовжує і говорить. Через це говорю вам усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите і сповниться вам. І далі, звісно, він говорить і коли стоїте на молитві, то прощайте. Але, Але до чого я веду? Тут дуже конкретна молитва, тому що те, що говорить Ісус, і це має пряме відношення до фігового дерева, те, що він каже, що якщо ви навіть проговорите до гори. І накажете їй порушитися, порушитися і кинутися у море. і зважте і дія відбувається на оливній горі, і мова йде про мертве море на середземному перешийку. Але якщо ви скажете і не будете мати сумнівів, і будете вірити всім серцем в те, що ви говорите, і це виклик. Ісус сказав, що це станеться. І я справді бачив це багато разів в моєму житті. Так, це станеться. Але через те, що він прив'язує це до молитви і далі продовжує в 24-му вірші, говорячи усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите і сповниться вам. Отже, Ісус прив'язує все це до молитви, що молитва має стати тим, що йде прямісінько з самого серця в вірі. Ну, звісно, є різні типи молитв, прохання, благання. Але, Але я шукаю той різновид молитви, в якій я маю потребу, і таку, що я використовую в своєму служінні, І Я знову хочу повернутися з вами до послання Якова п'ятого розділу. Тому що те, що ми з вами на початку прочитали, то було послання до церкви. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе присвітрі в церкві, моліться, щоб уздоровитися. але він продовжує і в кінці цього вірша каже, і я цитую зі старого перекладу Біблії, Мені не до вподоби новий сучасний переклад та інші не так передає суть, але в старому перекладі саме правильне донесення думки. І там говориться: бо дуже могутня ревна молитва праведного". В сучасному перекладі не так сильно це показано. Але знаєте. Чому саме мені подобається саме цей вислів? Тому що сказано бо дуже могутня ревна молитва праведного в сучасному перекладі слова «могутня» і «ревна» перекладаються як воістину сильна, а в грецькій слово, яке перекладено як «ревна», звучить як динамос. Це слово Динамо з англійською дуже часто перекладається як динаміт або динамо. І ви знаєте, що Динамо це пристрій, що генерує електрику. Також це пристрій є в кожній машині для отримання електрики. Динамо продукує енергію. І те, про що говорить Яков, перегукується з тим, про що говорив Ісус. А саме, правильна молитва призведе до енергії. Ісус говорив, що правильна молитва може пересувати гори, але вона має бути поєднана із хвалою. І ваша віра, читаєте ви про це в посланні Якова і поєднуєте це з віршами з Марка і повертаючись до Якова, та віра має бути динамічною вірою. І це має бути динамічна молитва. І так само в Євангелії від Марка. Ісус каже, що якщо ви будете вірити в своєму серці, що отримаєте відповідь, це станеться. І це неймовірно, тому що так багато людей, коли моляться, вони мають сумніви. Так, бувають часи, коли я молюсь, особливо в горах. Я задаю запитання, і що я хочу тут сказати: що молитва це те, як ти маєш уявлення про неї. Молитва це двостороння розмова. Коли я звертаюся до Господа в молитві, я отримую відповіді. Іноді відповіді приходять мені прямо там, іноді через місце писання. У важкі часи, коли у мене був рак горла і рак легенів, в обох випадках, коли я шукав відповідей, я звертався до Божого Слова. і відповідь була така чітка і ясна, і все сталося саме так, як сказав Бог. І в часи, коли я був в'язниці. В і молився про своє визволення. Моя віра зміцнювалась тому що коли я молився за диво визволення, я читав писання. Ви знаєте, я зміг дістати Біблію у в'язниці. І коли я її отримав, я прочитав місце з писання, яке підтвердило те, що станеться диво. Бог відкрив мені у вісні через молитву. Я отримав підтвердження від нього, що мене відпустять з в'язниці, що я повернуся до Лондона, що я буду в королівському Альберт-Холі говорити до десяти тисяч людей на Великдень. Але тільки коли я читав писання і прочитав слова Давида, де він говорить: я буду славити Бога великих зібрах, тоді Святий Дух зробив це для мене явним, що будуть великі натовпи, 10 тисяч в королівському альберт Альберт-Холі. і це була моя мрія, і за це я молився. І моя віра зросла і з того моменту я дійсно знав, і ви знаєте цю історію. я говорив до Бога: якщо ти можеш відправити мене додому на Великдень, чого не зробити цього на мій день народження, який я мав святкувати за три дні до Великодня? І знову я попросив на підтвердження, і Господь через писання підтвердив все. І звісно, сталося два дива. Перше, день, коли до мене приїхав прем'єр-міністр, це сталося на мій день народження. Я приземлився в аеропорту Хітроу перед численними телевізійними камерами на свій день народження. І через те, що ці новини були на всіх каналах, через три дні я був запрошений сказати слово в Альберт Холі в великодній понеділок. І що я всім цим хочу сказати? Ми можемо бачити всі ці дива, великі дива, якщо ми робимо те, що наказав Ісус, і всім серцем віруємо, що ми будемо мати те, про що промовляємо. Скажи, горі, ми будемо мати те, у що ми віримо, коли про щось просимо. І, І ось чому я так серйозно прив'язую Євангеліє від Марка до п'ятого розділу послання Якова. В Якова в п'ятому розділі, ось це слово Динамо має два переклади. Воно перекладається як динамо, але також перекладається як «динаміт», а саме те, що вибухає і я зрозумів вже досить давно, що динаміт використовується для того, щоб пробивати вугільні шахти і тому подібне для того, щоб зносити стіни та розбивати каміння, саме через те, що динаміт дуже незвичний матеріал, тому що коли він підривається, сила вибуху не виходить в повітря і вбив. Ває людей навколо. А що відбувається? Сила вибуху направлена на перешкоду. Отже, якщо ви підірвете вугільну шахту, буде зруйновано вугільну шахту. Якщо розмістити його біля стіни, буде знесено стіну. І так часто нам треба розуміти це в контексті молитви. Молитва має зносити стіни, молитва має руйнувати будь-які обставини, що стоять на заваді. Це має бути схоже на дію динаміту, і також буде як динамо, щоб генерувати силу для нашого життя. Ось в яку молитву я особисто вірю. І я її практикую. тому що п'ять років тому в Кесарії, якщо ви пам'ятаєте, місцева влада намагалась зупинити мене. Я був настільки засмучений, що молився. о Боже, це битва, це битва проти ворога, і тебе ніколи не перемогти в будь-якій битві. Ти не переможний. Ти Боже, непереможний і він таки не переможний, тому що він дав нам перемогу в усіх питаннях. і так сталося, що розпочалась буря, і така буря, якої вони раніше не бачили на середземному узбережжі. Коли я наказав тому вітру зупинитись в ту саму мить перед чотирма з половиною тисячами людей, буря вщухла. І що я справді хочу вам сказати, так те, що ви можете так чинити, але вам необхідно знати, що ви робите і мати владу. І я думаю, що ще буду говорити на цю тему знову, тому що це важлива і дуже потужна тема. Благословінь вам. Дякую, що слухали.